Дуже важливий момент. Значить, тут ми реальні розміри статевого члена побачимо під час операції. І в залежності від того, от ми помірюємо внутрішню частину, в залежності від того, що ми побачимо, ми поставимо потрібний фалопротез. Я думаю, що ваш, скоріш за все, буде це.
Угу.
Значить, балончик буде в черевній порожнині, в тазу.
Так.
Цей маленький балончик буде в мошонці між яєчками.
Він там не буде ніяких створювати дискомфорту чи?
Він буде. Ні, ні, ви будете відчувати, що є якийсь такий шарик, як кіста така.
Угу.
Коли потрібно створити ерекцію, ви цей балончик так раз, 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 створюється ерекція.
Угу.
Коли потрібно ерекцію зняти, тут нажимаємо на ці кнопочки, ми ось покажемо вже, коли воно буде в тілі.
Я зрозумів.
І масуючи такі рухи над кавернозними тілами, такі раз, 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 і ерекція пропадає.
Угу. Я зрозумів.
Ще дуже важливий момент. Сьогодні в кінці операції ми створимо ерекцію, і вона буде максимальну ерекцію, таку 100%, і вона буде до ранку наступного.
Так.
Добу, на добу.
Угу.
Завтра ми її спустимо наполовину, на 50%.
Так.
Потім ми її повністю спустимо пізніше, і користуватися вже активно можна буде тільки через 6 тижнів, щоб там все прижилося.
Ну ясно. Ясно. Так. Угу.
Добре, я це забираю.
Так, зрозумів.
Вас в кадрі немає. Ви даєте згоду на те, що ми це публікуємо, але вас в кадрі немає.
Да, пожалуйста.
Добре.